Допомога музикою, Диригент словацького національного театру опера та балету Душан Штефаник завітав на Прикарпаття, щоб підтримати поранених українських бійців. Спільно з симфонічним оркестром обласної філармонії віддасть благодійний концерт у Калуші. До речі, це вже не перший візит музиканта. Ще навесні він виступав на Івано-Франківщині, щоб допомогти родинам героїв Небесної Сотні. Нині не залишається осторонь подій на сході. Я е, смотрю на ситуацію на Україні, яка є. Мені дуже жаль, що погибають люди, молоді люди что что из конфликты сегодня в 21 столетии это уже так э я бы сказал, что что уже уже как бы не нужно было. Но но я понимаю, что ситуация сложная и э я Моєго роблю, що можу. для благодійного концерту калуш обрали не випадково, адже чимало тамтешніх жителів не зі слів знають про події на Майдані та на сході України. Калушан дуже багато було і на майдані, і в тому числі зараз в АТО, і власне є велика кількість поранених. Кошти від концерту, тобто від квитків продажу, будуть передані сім'ям поранених, а також можливо буде частина коштів виділена на закупівлю певних засобів в АТО художнику Калушанну Володимиру Безрукому. Окрім калуша цього тижня Джен Штефаник разом з симфонічним оркестром філармонії виступлять в Івано-Франківську. На обох концертах відвідувачам обіцяють насичену музичну програму. Буде римський Шехерезада, концерт для фортепіано з оркестром Сенсанса, де солісткою буде наша солістка Анастасія Толстонох, І також буде Овертюра Моцарта до опери Чарівна флейта». Кожен, хто відвідає благодійний концерт у Калуші, отримує бофон з автографом Душана Штефаника як своєрідну пам'ятку про подію.